Доброго дня, любі наші друзі, нашої клініки "ДИНАСТІЯ", наші пацієнти. Починаємо чи возобновляємо наше відео, такі як буде коротенький вопрос, коротенька відповідь. Дуже багато раз я е, чула запитання, чому, коли ми е, очищаємо вуші, то починається кашель. Ну, по-перше, вуха чистити не, не потрібно, так як ви робите паличками ушними. По-друге, почому це відбувається? Є таке, такий нервус вагус, і коли ми очищуємо слуховий прохід зовнішній від сіри, чи там хочеться нам почесати слуховий прохід, або коли для лікування зовнішнього отиту ми назначаємо е, смазувати слуховий прохід маззю, то у багатьох людей виникає кашель. Нервус вагус, котрий проходить, одна із віточок нервуса вагуса, яка проходить по слуховому проходу, ми її роздражаємо, і це визиває рефлекторний кашель. Це не лікується, це анатомічна норма, просто туди не потрібно лазити.